10 січня 2014 року Києво-Святошинським районним судом Київської області проводили судове засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням осіб у вчиненні терористичного акту. Під час проголошення судового рішення деякі активні учасники почали висловлювати нецензурні слова в сторону суду, прокуратури, при цьому плеснули судді в обличчя невідомою речовиною. Після того, як засуджені були поміщені до спеціального автомобілю, активні учасники почали перешкоджати руху автомобілю. Працівникам міліції було вжито заходів щодо недопущення порушень громадського порядку і розблокування руху автомобіля. В цей час активно налаштованими громадянами було вчинено протиправні дії, зокрема використовуючи різні предмети, це й палиці, пляшки з водою, наносились тілесні ушкодження працівникам міліції, було пошкоджено службові автомобілі. Постраждало близько 20 працівників правоохоронних органів. Після цього все ж таки було відновлено рух спеціального автомобілю щодо доправлення засуджених до слідчого ізолятору, але особами, які активно приймали участь в акціях, було заблоковано рух транспорту на проспекті Перемоги. Також вони перемістилися до приміщення Святошинського райуправління ГУМВС України в місті Києві, де були пошкоджені службові автобуси і знову-таки були вчинені хуліганські дії. За зазначеними фактами слідчими органів внутрішніх справ розпочато 5 кримінальних проваджень. Найтяжче з них передбачає позбавлення волі до 5 років. Відповідно, за всі дії передбачена кримінальна відповідальність. Слідством проводяться слідчі дії для встановлення активних учасників і безпосередніх виконавців вчинення кримінальних правопорушень.